Розкажи свою історію до психології, після, <laughs> до психодіагностики і після. Розкажи.
Ну, моя історія дуже довга, а я постараюся трохи так <laughs> кадрами коротко розказати. Психологією я вже думала займатися десь біля 4 років. І моє життя так складалося, і мене підводило до цього. Я займаюся зовсім іншою справою. Але в свій час я по сімейним обставинам звернулася теж до психолога і працювала з психологом 2 роки. І мені навіть в процесі сесії сам психолог сказав: "Майя, тобі, напевне, треба займатися психологією". Він помітив в мене <laughs> деякі моменти. І я глибоко задумалася над цим, і я шукала вже по ходу різні курси, приглядалася, але все не те, не те. Я дивилася дуже багато курсів, передивилася, майже всі. І потім я потрапила в інстаграмі на вашу рекламу, я переглянула зразу і з перших хвилин, тобто сама подача ваша і енергія, вона зразу в мене так як в струни отак попала, <laughs> зразу так в току вдарила. <laughs> Так, і я сказала, що ось, нарешті я знайшла. Тобто я довго шукала, і все-таки мене Всесвіт, Бог привів. <laughs> Тобто не дарма я так ретельно вивчала цей ринок. І потім в мене так склалися обставини, що сімейні, що в мене чоловік захворів, я змушена була за ним доглядати. <clears throat> І через рік, коли в мене чоловік помер, я вже серйозно задумалася докорінно змінити свої обставини в житті. Я поїхала у подорож в Європу, щоб трохи зробити перезавантаження своє таке психологічне. І коли я повернулася, і на наступний день я собі сказала, що я буду робити, а що далі мені? Мені треба щось міняти. І тут знову ваша реклама нагадує мені, ось я тут, Оля Михайлівна, Майя, я тут. <laughs> І я зразу через 2 дня, якраз це був вересень місяць, а в жовтні починався курс психології. Я не задумуючись, і просто Всесвіт, він прислав одразу мені відповідні кошти, я їх зразу вклала.
Клас. Це найкраща інвестиція.
Так, без всяких, я навіть не думала, щоб кудись там на себе їх тратити. Я зрозуміла, от все воно так, знаки, все йшло в потрібну хвилину, потрібний день, потрібний момент. І я просто в це все попала, я зловила цей вайб, як кажуть, <laughs> цю хвилю, і я на курсі психології. А по ходу вже на третій ступені я курсу психології Ваша реклама була про психодіагностику, що ви змінюєте курс, і я розуміла, що це мені буде дуже важко тягнути два курси, але відчуваю, що мені це дуже необхідно. І тільки я оце так собі подумала, і Всесвіт теж мені зразу дав відповідні кошти <laughs> на це, я купила зразу курс. <laughs> Начебто от Всесвіт мене штовхає: Майя, я тобі все дам, тільки от іди.
Іди на свою дорогу.
Та.
Як ти в процесі курсу змінювалася?
Ну, в процесі курсу я дуже змінилася. Я не думала, що потрібно починати з себе. <laughs> Я думала, <laughs> всі ми родом з дитинства, і я не думала, що так глибоко прийдеться зануритися в себе, перш ніж працювати психологом. І супервізія — це для мене було таке відкриття, що взагалі в природі таке існує, що от так <laughs> глибоко заходять. І з вашою допомогою ви зі мною прямо працювали, і інші психологи підказували, що я пропрацювала досить глибокі такі травматичні випадки з дитинства і перепрацювала їх, і це зараз допомагає мені якісно жити і мати кращі відносини з батьками, і якісне життя більше проводити. І також я можу пояснити вже взагалі клієнтам, коли я сама це вже перепроживаю, як ці техніки працюють, що я можу їх застосовувати і отримувати результат.
Що для тебе на курсі саме таке? Ну, тобі що запам'ятовується більше всього, що саме западає?
Ну, западає, ну, супервізія.
Супервізія.
Супервізія, <laughs> так. Це серйозно, це глибоко. Це дуже глибоко. А я людина глибока, якщо я заходжу в глибину, я все глибше, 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 глибше. От вона мені якось більш так, вона глибока. Ну, сам курс психології, він теж глибокий. Третя ступінь психосоматика, <laughs> психотерапія — це дуже глибоко, але це треба ще заглибитися, переглядати матеріал, що ще більше.
Матеріалу багато.
Да, дуже багато. Ще треба.
Зменшити?
Ні. Ні.
<laughs> Мені подобається, як ви всі
<laughs>
уменьшить? Нет, нет.
Ні, ні, ні. Ні.
Не має влягтися.
Так.
Чи будеш рекомендувати?
Ну, звичайно, я рекомендую, я з захопленням, тому що інші помічають за мною зміни і бачать рівень. Мені навіть говорять, що помічають за мною, що я по-іншому почала говорити, доносити свої думки. І мені навіть говорять: Майя, тобі, напевно, треба було дипломатом працювати. Я кажу: так я у дипломата <laughs> навчаюся. <laughs> Ну, тобто воно систематизує якось життя і думки, і ти починаєш це, ну, викладати їх по-іншому.
Життя. Дуже тобі дякую.
<laughs> Дякую вам.
<laughs> Дякую.